Один з найцінніших уроків у житті – навчитися приймати людей такими, якими вони є насправді, а не такими, якими ви хочете їх бачити. Часто ми покладаємо на інших нереалістичні очікування, сподіваючись, що вони будуть діяти, думати або відчувати певним чином, що відповідає нашим бажанням. Однак очікування яблучного соку від апельсинів призводить лише до розчарування. Люди є тими, ким вони є, сформовані їхнім досвідом, переконаннями та вибором. Коли ви перестаєте намагатися змінити людей або виліпити з них свою ідеальну версію, життя стає простішим, а стосунки справжніми. Прийняти когось не означає погодитися з усім, що він робить, або стерти свої кордони. Це означає визнати його індивідуальність і поважати її. Замість того, щоб зосереджуватися на її недоліках, цінуйте її сильні сторони та цінність, яку вона приносить у ваше життя. Така зміна мислення також приносить спокій. Ви перестаєте витрачати енергію, намагаючись контролювати речі, які знаходяться поза вашим впливом. Ви починаєте бачити людей такими, якими вони є, з їхніми недоліками, і вирішуєте, скільки місця вони заслуговують у вашому житті. Якщо хтось не може задовольнити ваші потреби або відповідати вашим цінностям, це нормально відступити назад без образи. Зрештою, відмова від очікувань сприяє встановленню більш здорових стосунків. Це дозволяє вам любити і приймати людей автентично, звільняючи себе від непотрібного стресу. Життя стає більш повноцінним, коли ви приймаєте інших такими, якими вони є, замість того, щоб бажати того, чого вони не мають.